На Сумщині Служба безпеки України блокувала організовану злочинну групу, яка через в'язнів на тимчасово окупованих територіях видурювала кошти в українців, у тому числі родичів військовослужбовців.
За даними слідства, до організованої злочинної групи входило троє жителів регіону з кримінальним минулим, які організували схему з видурювання коштів у громадян України через залучення в'язнів з тимчасово окупованих територій на Луганщині. Ув'язнені, з якими фігуранти мали контакт через свої кримінальні зв'язки, масово телефонували українцям з використанням можливостей ай пі-телефонії та під вигаданими приводами шахрайським шляхом видурювали кошти, які потерпілі для термінового вирішення фейкового проблемного питання перераховували учасникам злочинної групи. На даний час задокументовано, що з листопада дві тисячі двадцять третього року по березень цього року учасники групи ошукали трьох потерпілих з Чернігівської, Харківської та Сумської областей, у тому числі родичів військовослужбовців Збройних сил України. Під час санкціонованих обшуків у помешканнях та автомобілях зловмисників правоохоронці вилучили банківські карти, мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі усім трьом учасникам організованої злочинної групи вже повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство вчинене організованою групою. Вони перебувають під вартою.
Триває досудове розслідування та перевірка на причетність спецслужб Р Ф для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до злочинної схеми. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.